Всім привіт, друзі! Я обіцяю, що київська перепічка все-таки обов'язково буде в кожному вашому місті, але, на жаль, я не розрахувала свої сили. Я наважилася поїхати в тур, коли мені було рекомендовано госпіталізуватися. Я все-таки не хотіла відміняти, але зігравши в Будапешті і сьогодні в Відні, я розумію, що я не вигребу, тому вибачаюсь дуже. Я повертаюся в Україну, мені треба лягти трішечки в лікарню в зв'язку з тим, що маю проблеми по здоров'ю, і останній період дуже важкий для мене був, і тому, мабуть, це все посипалось. Тому <clears throat> я думаю, що ми найближчий, найближчий час оголосимо дати, коли ми доїдемо і зробимо все-таки вистави. Всі ваші квитки дійсні. Люблю вас і дуже-дуже-дуже переживаю, вибачаюсь. Хотіла потягнути, але не потягну, чесно. Вертаюсь додому. Вертаюсь додому, але приїду до вас всіх обов'язково. І може ще більше до того, кого не було в турі цьому, ще якісь міста. Дай Боже, тримаю пальчики.